Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас з вами сьогодні справи домашні. Сьогодні ми з вами посіємо селеру. Селеру не на, е, ну, на розсаду висаджувати в будинку, селера листова. Ми багато вживаємо селери, і вона нам дуже корисна і дуже смакує. Її потрібно було ще в січні посіяти, але я думала, буду, не буду, але все-таки вирішила сіяти. І сію я завжди ось таким методом, яким я вам хочу показати. Дуже цікавий метод. Метод дуже простий, дуже гарний. Земля в мене набрана, приготована ще з осені. Це ґрунтосуміш. Тут і покупний ґрунт, і земля домашня, городня земля, і агроперліту трішечки, всього потрішки, трішки золи, ну така гарна ґрунтосуміш. Я її приминаю ось так, не без фанатизму, просто трішечки приминаю. Пам'ятаємо, що насіння селери дуже, дуже-дуже воно дрібнесеньке, і його присипати землею не можна. Примняли. Тепер що я беру? Беру ось таке ситечко і беру е, окріп, він закипів, але вже хвилин п'ять як е, температура вже трішечки знизилась, і я проливаю через ситечко, для того, щоб рівномірно, щоб не вирити нам ямки, але все-таки і дезінфікуємо, вбиваємо різні грибки, все, і прогріваємо земельку. І даємо одну хвилиночку, щоб водичка вібралась. Далі мені потрібна отака старенька лінійка. Я її обламала для того, щоб вона мені ставала на, отак, на коробочку на цю. Ще раз обережненько приминаємо. Води багато не повинно бути, щоб вода у вас тут не стояла, щоб насіннячко не загнило. Просто гарно пролили. Поки воно стоїться, висипаємо насіння. Його зовсім-зовсім мало. І ось тепер я беру цю лінієчку і лінієчкою роблю такі глибоченькі бороздочки, ось так. І приминаю з однієї сторони і з іншої сторони, ось так.
І з однієї сторони, і з іншої сторони. Висівати ми будемо саме в оті боріздочки, але пригортати не будемо. Потім, чому я так роблю? Висіваємо просто насіннячко. Коли воно підніметься, самі ці листочки селери, росточки, вони як ниточки, багато-багато таких дуже-дуже тонесенькі. Їх пікірувати, поки вони маленькі, зовсім, ну, не просто, нелегко. Але і пригорнути потім дуже важко. Тому, коли я висаджую ось такі рівчачки, і коли вони підростають, я просто ось цією земелькою, я беру отак ось цією земелькою, підсипаю з однієї сторони, з другої сторони, і вони виходять, стоять, потім зеленюшечки оці росточки, рослинки стоять і більше укорінюються. Ось таким чином я завжди сію рідесенько, нічим не притрушуємо, зовсім не піском, нічим, просто тепла земелька і волога. Проростає селера довго. Її можна садити густенько. Це листова, тому потім розсадимо таким букетним методом. Можна прибризкати росинкою. Ось тепер беремо росинку з тепленькою водичкою і просто отак прибризкуємо лише для того, у нас земля волога, лише для того, щоб з'єднати, щоб насіннячко прилипло до, ось так, щоб прилипло до землі. І все. Це водичка теж тепла. Все. Закриваємо і пишемо шосте. Ось так, шосте нуль третє. І ставлю, я буду ставити на батарею до тих пір, поки появляться перві, проклюнуться перві росточки. Потім, звичайно, на світло і в тепло. І все, і в нас буде гарна своя селера. Так що сійте, нехай вам родить, хай Господь благословить вас щедрими врожаями, і щоб ви сіяли і ви і збирали. Щоб ви сіяли в себе вдома і був гарний врожай. А з вами, як завжди, я, Любов, і в нас з вами сьогодні були справи домашні.